Власне, детально про е, ситуацію на цій частині фронту будемо говорити з Дмитром Запорожцем. Це підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу. Дмитре, вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Ось так прямо по, е, по містах, по напрямках на ввіреній вам ділянці фронту: Сіверськ, Часів Яр, Краматорськ.
Сьогодні непоганий сонячний день, тому противник проводить активно розвідувальні дії з використанням великої кількості розвідувальних дронів, намагається глибоко в тил залітати для того, щоб якимось чином відслідковувати якісь планові цілі, скоріше за все. І зазвичай після такої активної аеророзвідки противник намагається завдавати удари, в тому числі з використанням тактичної авіації. В цілому, якщо брати за поточний місяць, враховуючи, що були дні несприятливі для використання, для застосування тактичної авіації, то кількість по нашій операційній зоні, кількість застосувань тактичної авіації трішки зменшилась, але це не суттєво, не суттєво і, як зазвичай показує практика, після того, як ворог проводить активну розвідку, починає використовувати активно і застосовувати каби. Це що стосується повітряної складової, яка наразі ситуація, така ситуація у нас наразі в нашій зоні відповідальності. Якщо брати по відтинкам фронту, то на сьогоднішній день найактивніше противник поводить себе на Слов'янському напрямку, активно проводить штурмові дії в напрямку населеного пункту Слов'янськ та Сіверськ. Якщо більш конкретно, то на, на напрямку, на Сіверському напрямку, в напрямку населеного пункту, противник проводить активні штурмові дії, в тому числі з використанням мототехніки. Нещодавно в три хвилі проводив активні штурмові і, і можливо, розвідувальні дії з метою е, розчистки е, шляхів, які можна використовувати, в тому числі для застосування броньованої техніки, намагався розміновувати, е, незважаючи на те, що ці, е, ці три хвилі були всі разом з технікою, були знищені, особовий склад знищений, противник не, не покидає свої надії закріпитися в населеному пункту Сіверськ. Під час негоди були е, противником здійснені заходи такі, що він інфільтрувався все ж таки в сам населений пункт, і в південній, і в північній частині його активно знищували, і наразі хоче продовжувати наступальні дії саме для того, щоб виконати місію, а саме до грудня у нього планові цілі – це закріпитись на околицях Сіверська і вступити вже в боротьбу за цей сам населений пункт. Якщо по Ямполю, то там ситуація така, що противник не хоче штурмувати населений пункт лобовими атаками і намагається обходити його з північної і з південної сторони. В північній стороні навіть має змогу рухатися аж до самого населеного пункту Лиман, таким чином розтягуючи наші спроможності щодо відслідковування його, особливо в темний час доби, використовуючи негоду, яка тривала три-п'ять днів.
на Донеччині, противник мав змогу активно переміщуватись, в тому числі проводити якісь логістичні заходи і проводити штурмові дії. Зі всього цього можна сказати, що противник продовжує свій, свої наступальні дії, використовуючи саме живу силу великої кількості і надії рухатись вперед він не полишає, яку б кількість ми особового складу не знищував.
Дмитре, ви сказали, що от Слов'янськ, Сіверськ активно атакують, а Ямполь намагаються обійти. А від чого залежить ось ця їхня тактика на землі, які міста штурмувати, а які просто обійти і не вв'язуватись у бій? Це залежить від того, які їхні підрозділи там стоять, чи які наші підрозділи стоять?
Це в першу чергу залежить від того, що рельєф місцевості там їм сприяє, адже якщо брати населений пункт Ямпіль, там навколо нього лісиста місцевість, і противник намагається все ж таки, рухаючись в обхід, проходити далі в наші тили, постійні диверсійно-розвідувальні групи закидати для того, щоб якомога глибше обходити все ж таки наші позиції, використовуючи лісові масиви. І це іноді в нього виходить, іноді ми його знищуємо. Також активно вдається до тактики маскування, в тому числі за допомогою антидронових плащів, для того, щоб рухатись непомітно. Якість на різних відтинках фронту цих плащів різна, десь противника вони кращі, десь гірші, тому оператори змушені покроково, по кожному сантиметрику споглядати, особливо вночі, свою зону відповідальності для того, щоб знищувати таких військовослужбовців Р Ф, які намагаються все ж таки рухатись вперед. Виключно по сигнатурі тепловій ніг зазвичай такі моменти виявляються і противника активно знищуємо. Тобто знищення йде і вдень, і вночі у разі виявлення саме руху противника.
Ви сказали, що зараз хороша погода е, у вас, і це дозволило росіянам підняти багато пташок. А, а взагалі е, почалася вже е, ось ця... Почало, почався вже сезон розмоклих доріг, коли неможливо пройти по полю, проїхати. Чи використовують росіяни ще важку техніку? Про мототехніку ви сказали.
Враховуючи те, що ми спостерігаємо, тобто це комплексний підхід такий до застосування броньованої техніки, скоріше всього, на, в напрямку населеного пункту Сіверське, ймовірно, будуть штурмові дії з використанням техніки. На сьогоднішній день ще дороги не так розмило, ще є можливість все-таки використати техніку для того, щоб в першу чергу висадити десант. На сьогоднішній день це основна задача – якомога ближче підібратись до самого населеного пункту, зробити спішування особового складу і вже намагатись там закріпитись в будь-якій частині міста, чи то в північній, чи, чи то в південній. На сьогоднішній день відслідковано, що противник хоче все ж таки в центральну частину міста особовий склад завести для того, щоб закріпитись і продовжувати вже бої за цей населений пункт. Наразі ситуація така, що ми активно відслідковуємо рухи, але ж знову ж таки впливає погода. Якщо, наприклад, сьогоднішній день він сонячний більш-менш, і ми маємо змогу відслідковувати всі переміщення противника. Якщо буде погіршення погодних умов, можливо, до стану розмитих доріг, то противник знову ж таки висока ймовірність, що буде застосовувати техніку для того, щоб проводити штурмові дії з використанням броні і по, по цьому населеному пункту. По Ямполю такі дії точно не будуть відбуватися. Противник навіть там не проводить активно аеророзвідку, тому що там, знову ж таки, повторюсь, лісиста місцевість, і там важко споглядати будь-які позиції. І нам противника, і противнику е, е, нас відслідковувати. Тому там не така активна е, ця складова, і рух техніки – це виключно мотоцикли, квадроцикли на цьому напрямку противник на сьогоднішній день може використовувати.
А до речі, наземні роботизовані комплекси чи можуть ходити ось по цій розмоклій землі? Бо це ж і про евакуацію, і про доставку і води, і боєприпасів на позиції.
Саме так, ця складова активно використовується різними підрозділами на різних напрямках і дає можливість на сьогоднішній день, я б сказав, це основний момент, за допомогою чого ми здійснюємо логістику і намагаємось на всіх, по всіх підрозділах, які, до, до яких, які можуть використовувати і вміють використовувати наземні роботизовані комплекси, їх е, спрямовувати для виконання е, задач, в тому числі для евакуації особового складу, для мінування, для фортифікації і таке інше. Тобто ця складова наразі е, активно використовується саме в період погіршення погодних умов.
Чи спостерігаєте ви на своєму напрямку ось цю тактику російську просочування, дифузії, те, що ми всі побачили у Покровську? Чи у вас там ще малі штурмові групи?
Е, противник намагається, використовуючи погодні умови в більшості випадків, саме так і рухатись. Тобто десь е, в якусь забудову, в якісь гаражі і таке інше, там намагається накопичуватись, переховуватись і в тому числі розбудовувати якусь, якісь свої подальші дії. І якщо йому це вдається, він не виявляє себе, намагається в тривалий час переховуватись. Такі дії противник неодноразово проводив, якщо брати по населеному пункту Сіверськ, це шахта номер шість, він туди в певний період часу, доби, погодних умов намагався і намагається накопичуватись там. У разі виявлення ми його знищуємо. Однак це на сьогоднішній день не поодинокі випадки, і противник, рухаючись постійно, безперервно і вдень, і вночі, все-таки має змогу інфільтруватися в наші бойові порядки і е, якийсь певний період часу не проводити штурмові дії, не виявляти себе. Це вже більше схоже на диверсійно-розвідувальні групи, однак противник діє і таким чином для того, щоб е, збільшувати кількість особового складу на певній території, для того, щоб вже в подальшому проводити штурмові дії. Наша ж головна задача – такі групи виявляти і знищувати. Якщо брати кількість особового складу щоденно, е, який ми знищуємо в нашій операційній зоні, це сто-сто десять військовослужбовців Російської Федерації, однак противник продовжує активно проводити наступальні дії, адже в нього є на це ресурс.
А чи лишаються ще у Сіверську, в Ямполі, в Часовому Ярі е, цивільні? Що там зараз з евакуацією? Чи ще реально виїжджати?
По Часовому Яру на сьогоднішній день важко сказати, чи там перебувають цивільні, тому що якщо брати центральну частину міста, то вона майже вщент зруйнована, де там можуть перебувати люди, наразі невідомо. Тому е, ситуація щодо інформативності, е, чи є там цивільні, е, наразі не зрозуміло. Е, скоріше всього, що немає. Якщо і були, то враховуючи активність застосування ствольної артилерії, на жаль, скоріш за все, що ці люди загинули. Якщо брати по Ямполю, то до вересня місяця, до початку наступальних дій противника саме на це, на цей населений пункт, там перебувала невелика кількість людей цивільних, близько двохсот двадцяти семи осіб, і там після того, як активно почали, противник почав і обстрілювати на цей населений пункт і штурмові дії, то велика кількість населення все ж таки звідти виїхала, але, звісно, якась певна кількість людей, у яких немає можливості, чи то з якихось своїх власних переконань, все ж таки, я думаю, що там залишаються. Якщо брати Сіверськ, то там, здається, вже тривалий період часу ми звідти точно нікого не не евакуювали, тому що люди зазвичай там десь переховуються. Яка кількість людей цивільних там наразі перебуває, важко сказати, і це більше питання до військової адміністрації, адже в першу чергу евакуацією цивільного населення займаються адміністрації разом з Нацполіцією. Наша задача при можливості допомагати, як то робить, наприклад, навіть по Костянтинівці двадцять четверта окрема механізована бригада, вони по можливості людей, ті все ж таки, які готові евакуюватись, вони ці заходи здійснюють.
Дмитре, спасибі вам. Дмитро Запорожець, підполковник, речник одинадцятого армійського корпусу, був у нашому ефірі.
Дякую.